І колористів не було, нікого не було. Я вирішив, що взяти перламутр і передуть її всюди і все.
В моторах проблема.
Що, кажи?
Вони всі обсикані.
Обсикані всі. Так, FX 35 на підбір у нас під клієнта в лізинг. Зараз на СТО будемо заганяти та дивитися. Так. Фарбоване. Тут фарбоване. Фарбоване. А її фарбували вже ви?
Так, як з Америки приїхав.
Повністю всю?
Так, її круг передули. Там, якщо ви знаєте, то на Infiniti вони жовті такі.
Так, у нас тут видно все добре або ржавчинка, або заводський герметик. Тут у нас все повністю видно. Все видно на очі. Infiniti у нас ще зимова гума. Ще не сама дешева, скажімо, гума Тігар сербська. І гарний протектор ще маємо. Руль під реставрацію повністю, сидіння теж підфарбування. Це жовтіше. Фара у нас. Там поміняно. Так, тут все від сигарет.
Воно таке було. Тут ще теж. Ну ви знаєте, що в Infiniti ж торпеди такі не дуже. І вона на сонці постоїть і може тріснути.
Ну так, та я знаю. Динамік уже лазили, бачу.
Ну, я точно не лазив туди.
Школупали, дивилися. Ні, та не ви тут потріскане. Там теж тут.
А от. І з квітня місяця вона на евакуаторі приїхала і вже ми тут не займалися ремонтом. Коли зробили, сестра вирішила виїжджати в Бельгію.
Так, камери 360 у нас є, все працює. Так, екстер'єр, інтер'єр. Тут цигарки. Тут на перекрас. Підлокітник. Підлокітник нормально. І він уже перешивався. Тут у нас такий станчик, торпеда вся покоцана, в тріщинах. Тут лазили вже в колонки, дивилися, бо вони, мабуть, старенькі і вони вже там, може, могли порватися, тому їх вже реставрували.